Виконуємо номер 3.24 із підручника «Геометрія 8» та номер 7.24 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Перпендикуляри проведені з точки перетину діагонали прямокутника до двох його сусідніх сторін дорівнюють 4 см і 9 см. Визначте периметр прямокутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано ABCD прямокутник, ОК перпендикулярно до БЦ, ОП перпендикулярно до ДЦ. ОП у нас 4 см, ОК 9 см. Потрібно знайти периметр прямокутника ABCD. Оскільки ABCD прямокутник і ОК перпендикулярно до БЦ, а ОП перпендикулярно до ДЦ, то ОК паралельно ДЦ, а ОП паралельно БЦ. Оскільки ABCD прямокутник і ОК перпендикулярно БЦ, а ОП перпендикулярно ДЦ, то ОК паралельно ДЦ, а ОП паралельно БЦ. За ознакою паралельності прямих. За ознакою паралельності прямих. Тоді чотирикутник ПОКЦ, протилежні сторони його попарно паралельні, буде паралелограмом за означенням. Тоді чотирикутник ПОКЦ буде за означенням паралелограму. Якщо у чотирикутника протилежні сторони попарно паралельні, то він паралелограм. А у паралелограма протилежні сторони рівні. За властивістю паралелограма КЦ дорівнює ОП і дорівнює 4 см. А ПС дорівнює ОК і дорівнює 9 сантиметрів. Працюємо далі. Знову ж, оскільки ABCD прямокутник, то за властивістю прямокутника у нього діагоналі рівні і діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Оскільки ABCD прямокутник, то за властивістю прямокутника ДБ дорівнює АС і ОБ тоді дорівнює ОД та ОС дорівнює ОА. Трикутник БОЦ буде рівнобедрений з основою БЦ. З основою БЦ. І висота, проведена до основи, буде також медіаною. ОК висота проведена до основи є медіаною. Тоді БК дорівнює КЦ. Також рівнобедреним буде трикутник ДОЦ. ДОЦ рівнобедрений з основою ДЦ. І тепер ОП висота проведена до основи є медіаною. І тоді в нас ДП дорівнює ПЦ. ДП дорівнює ПЦ. Ну, а тепер маємо, що БЦ у нас дорівнює 2КЦ, або 2 помножити на 4, це 8 у нас сантиметрів. А ДЦ дорівнює 2 помножити на ПЦ. А ПЦ у нас 9. 2 помножити на 9 – 18 сантиметрів. Ну і тепер можемо знаходити периметр. Периметр прямокутника – це сума довжин всіх його сторін. А оскільки у прямокутнику протилежні сторони рівні, то можна додати DC і BC і помножити на 2. Це буде 8 додати 18 і помножити на 2, 52 сантиметри. Записуємо відповідь 52 сантиметри. Номер 3.24 із підручника Геометрія 8 та номер 7.24 із підручника Математика 8 виконано.